Вітаємо всіх, хто нас дивиться і слухає.
Вітаю.
Тема програми, яка анонсована на офіційних медіаресурсах Звягельської міської ради «Усиновлення в Україні: обов'язки та права батьків і дітей». Отже, сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення. Свято встановлене указом президента України. Воно символічно збігається з церковним святом віри, надії, любові і матері їхньої Софії. День усиновлення покликаний привернути увагу суспільства до дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також вшанувати усиновлювачів, опікунів і всіх, хто створює сім'ї для дітей. Отже, нагадаємо, хто такий усиновлювач дитини.
Згідно чинного законодавства, усиновлювачем може бути або сімейна пара, або одинока особа, яка досягла двадцяти одного року. Особа, яка досягла вісімнадцяти років, може усиновити тільки в тому випадку, якщо усиновлює когось із родичів. Різниця у віці між усиновлювачем та усиновлюваною дитиною не має бути меншою за п'ятнадцять років. Також не можуть бути усиновлювачами особи однієї статі.
Угу. І давайте далі продовжимо, тому що якраз надійшло е, запитання від наших містян, чи можуть іноземні громадяни усиновити дитину з України?
Так, законодавством України передбачено усиновлення наших діток громад-, іноземними громадянами. Але оскільки зараз в Україні воєнний стан, то на, на час воєнного стану міжнародне усиновлення не проводиться. Міжнародне усиновлення має певні нюанси, воно відрізняється від нашого внутрішнього українського усиновлення. По-перше, кандидати в усиновлювачі іноземці беруться на облік у Міністерстві соціальної політики. Ці люди, якщо вони перебувають на обліку кандидатів, не можуть усиновити дитину менше п'яти років, а також е, дітей, котрі стоять на, на обліку з міжнародного усиновлення, вони мають, як правило, дуже складні захворювання, тобто іноземцям е, дітей, які не мають захворювань, ніхто не дасть на, на усиновлення.
Чи можуть потенційні усиновлювачі самостійно займатися пошуком дитини для усиновлення?
Так, звичайно, можуть, але для цього вони мають бути на обліку кандидатів в усиновлювачі, подати повний пакет документів. Бувають із практики, бувають випадки, коли звертаються люди десь по, чи в соціальних мережах побачили дитину, чи, можливо, хтось із знайомих розповів про дитину. Вони якимось чином знайомляться з дитиною і приходять в службу у справах дітей із проханням взяти їх на облік, щоб усиновити саме цю дитину. Служба у справах дітей не дасть направлення на знайомство офіційне. Чому? Тому що, знову ж таки, починається все із збору документів, подання їх, проходження відповідного навчання і взяття на облік в електронній базі даних.
Крім того, є певна черговість, тобто якщо люди стали на облік раніше за тих, хто хоче усиновити дитину, то тим людям цю дитину буде служба пропонувати першим. Бувають ситуації, коли вже йде процес усиновлення, тобто з дитиною вже інші люди познайомилися, встановили контакт, подали позов до суду і чекають судового рішення. Тому я би радив всім, хто бажає усиновити дитину, звертатися в службу у справах дітей, а, як то кажуть, не заходити з чорного ходу.
Думаю, необхідно нагадати про таємницю усиновлення, які права мають усиновлювачі і діти.
В Україні існує таємниця усиновлення. Це може бути і таємниця щодо кандидатів, які перебувають на обліку з усиновлення. Це може бути таємниця звернення людей в службу у справах дітей з проханням підготувати документи на усиновлення. Це може бути таємниця щодо розголошення третім особам про факт усиновлення, навіть таємниця від самої дитини, що вона є усиновленою. Якщо дитині в силу якихось ситуацій стає відомо про усиновлення, то по досягненні чотирнадцяти років вона має право звернутися особисто, щоб розкрити таємницю свого усиновлення. Посадові особи, які в силу виконання службових обов'язків, яким стало відомо про факт усиновлення, вони несуть відповідальність за це відповідно чинного законодавства, в тому числі і кримінальну.
На комісії захисту прав дитини і взагалі служба у справах дітей неодноразово зіштовхувалася з такими випадками, коли хочуть усиновити дитину, але вона має рідних братиків і сестричок. Давайте пояснимо нашим містянам, чи допускається роз'єднання.
Взагалі роз'єднання рідних братів і сестер не допускається, оскільки брати і сестри, якщо вони, їм відомо про народження, про існування одне одного, мають виховуватись в одній сім'ї. Але, як і з будь-якого правила, існують виключення. Наприклад, якщо діти не, не знають про існування один одного, тобто одна дитина відібрана у мами була раніше, а інша вона народила, і вони не знають, що в неї у когось є братик і сестричка, тому тоді служба у справах дітей може підготувати відповідний висновок та розділити таких братиків і сестричок. Або, наприклад, якщо один із дітей хворіє на тяжке захворювання, і в такому випадку також допускається розділення братів і сестер. Ще бувають випадки, коли одна дитина стосовно іншої застосовує насильство, також таких дітей можна розділити і віддати в інші сім'ї, в різні сім'ї.
Навіть якщо сім'я усиновила дитину чи дітей, на службу у справах дітей згідно законодавства покладено контроль, так, здійснювати нагляд за усиновленими дітьми за місцем їх проживання. Розкажіть, будь ласка, як ви здійснюєте перевірки?
Так, дякую за запитання. Дійсно, у нас більшість наших людей думає, що якщо усиновив дитину, це означає, що це все взяв на правах рідної і все, і служби забули про цю дитину і вже виховують. Так, ми говоримо про таємницю усиновлення, вона існує, але і служби у справах дітей мають здійснювати контроль за вихованням та утриманням усиновлених дітей в сім'ях усиновлювачів. Відповідно до чинного законодавства, протягом перших трьох років спеціалісти служби у справах дітей мають відвідати сім'ю усиновлювача раз на рік. Після трьох років спеціалісти відвідують такі сім'ї раз на три роки. При цьому складають акт обстеження і відповідний звіт. При відвідуванні таких сімей дотримується таємниця усиновлення. Тобто, якщо дитина не знає про те, що вона усиновлена, ми відвідуємо, спілкуємося з батьками так, щоб дитина не здогадалась про те, що, що вона усиновлена.
Надійшло ще одне запитання, ну насправді на болючу тему скасування усиновлення. Поясніть, будь ласка, процедуру.
Дійсно, бувають випадки, коли люди усиновили дитину або декількох дітей і в силу певних обставин приходять в службу до нас і розповідають про те, що ось заберіть назад дитину, заберіть те, вона не така, вона не сяка, вона не слухає і тому подібне. Я зразу хочу сказати таке, що є можливість скасувати усиновлення, але тільки в виключних випадках. Наприклад, якщо усиновлення дитини не відповідає її інтересам та, та вихованню у сімейному середовищі. Або якщо усиновлювачі не знали під час усиновлення про тяжке захворювання, чи психічне, чи інше тяжке захворювання дитини. В такому випадку також можна звернутися і буде розглядатися питання щодо скасування усиновлення. Скасування усиновлення відбувається також, як і усиновлення, тільки по рішенню суду. Тобто готується відповідний пакет документів, звернення в суд, і вже тоді суд буде визначати, чи є підстави для скасування усиновлення, чи немає.
Хочу донести таку інформацію для наших містян, що протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого років за рішенням суду усиновлено одинадцять дітей з Звягельської міської територіальної громади. Наразі в громаді проживає сорок чотири усиновлені дитини, які виховуються у тридцяти восьми сім'ях. На обліку з усиновлення перебуває сорок одна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування віком від півтора до сімнадцяти років. Це діти, які чекають на вашу батьківську любов, турботу, на сім'ю. Усиновлення – це важливий і відповідальний крок, який потребує великої духовної сили, віри, надії, любові, мудрості. Велика вдячність вам, шановні усиновлювачі, що подарували дітям тепло, любов, щастя, мати сім'ю. А тим, хто обирає шлях усиновлення, бажаємо не боятися відповідальності і труднощів, і нехай прийняте рішення про усиновлення стане для вас найкращим рішенням у вашому житті.
Якщо вас зацікавила сьогоднішня наша тема, за більш детальною інформацією ви можете звернутися в службу у справах дітей Звягельської міської ради. Ми знаходимося в Дія-центрі, вулиця Шевченка, двадцять, другий поверх, служба у справах дітей. Наші спеціалісти вам нададуть абсолютну інформацію, все, що вас цікавить.
Усиновлення завжди заслуговує на повагу і шану оточуючих. Дякуємо за увагу, за перегляд, за ваші запитання. Не будьте байдужими, будьте в темі.